Близько місяця тому у дубенсько-львівського митця виникла ідея створення унікальної гостьової книги саме для замку, оскільки Валентин Колонтай вже давно цікавиться історією, зокрема роду Острозьких.
За зразок я брав способи шиття і методи виготовлення книжкових оправ середньовічної Європи періоду готики. От, починаючи від шиття книжкового блоку, закінчуючи самою формою дощок для оправи, формою застібок і так далі.
Робота має назву «Кронікон Дукс Константінус де Острог». В оправі використана теляча шкіра, деревина ясена, мідні застібки, бронзова фурнітура та технологія травлення на міді.
Роботою я задоволений, і я скажу, що наразі це, можливо, найцікавіший екземпляр в моїй роботі, який я роблю. Не будемо на цьому зупинятись. Хочеться рухатись далі вперед і вгору.
Виготовив майстер книгу за власні кошти. Скільки витратив, не зізнається, але каже, що немало. І хоча таку роботу можна продати за чималі гроші, йому, каже, захотілося зробити приємне.
Наш замок настільки туристичний такий об'єкт, який користується популярністю, то вам дуже часто прийдеться такі книги для нас виготовляти.
Якщо ця книга закінчиться, дай Боже, щоб вона закінчилась якнайшвидше, щоб якнайбільше відвідувачів було у заповідника. Ось книга закінчиться і будемо думати, мабуть, щось наступний екземпляр.
У Дубно митець завітав не сам, а з натхненницею, яка підтримує його творчі задуми.
А я дуже люблю проекти, які підтримують розвиток. Тому, коли Валентин сказав, що він хоче зробити подарунок Дубенському замку, мені це дуже сподобалось. І я як могла підтримувала і допомагала.
Нова книга відгуків швидше всього буде для ВІП-гостей та делегацій. Наразі у замку записують враження у книгу, якій вже близько 10 років.